Всім привіт, друзі! Сьогодні буде проходження з моїм голосом. Так, це не дуже звичайно, або звично, ну добре. І так, із самих моментів, що я так нехило прокачався, тому думаю, що можливо в нас все буде гаразд. І так, почнемо зараз ми проходження. Що я думав по цьому всьому? Я думаю, що ми згодимо до Незеру, прокачаємося, потім ми вже підемо до Ендерсвіту. Тож, друзі, не перемикайтеся. І так, ми вже йдемо до самого Незеру. Йдемо. Так, у мене потрібно ще буде дуже багато декілька справ доробити. Наприклад, такі як віддекорування, або доробити будівлю. Зараз чекаємо трішки, зовсім трішки. О, чекаємо. Угу. Так, чекаємо, чекаємо. Угу. З'явилися ми. І ми вже йдемо. Так, тут дуже багато гастів. Нам потрібно добути з дерева. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, гаст нас попав. Ай, боляче. Біжимо, біжимо. Угу. Це погано, що нас боляче. Так, біжимо. О, золото. Не, думаю, не всім буде поліція, якщо я його добуду. Так, здобуваємо. Угу. Ну тут можемо, можу сказати, що мені потрібно для декорування. Для самого декорування. Якщо ні, то це погано буде. І так, угу. Бігмо знову, а вони мене просто можуть кокнути. Так, копаємося, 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 копаємося. Так, <clears throat> ідемо. Так, друзі, тільки що трапилось, не злетіла камера, тому продовжуємо копатися. Так, угу. Копаємося. Так, йдемо. Вже ми. Так. Я думаю ще, до речі, що може бути ще зробити собі золоту броню, щоб було світло, але мене тільки що вони вбили. Це доказало, що вони сильніші мене. Тому потрібно зробити раніше, вони мене не трогали. Так, перекрафтимо один світок. Угу.
Я б ще думаю, що можна буде перенести творчество Ендерсвіт, тому що я не хочу йти з крепості дуже багато йти. Тому творчество перенесемо сюди. Угу. Так, ми, ми зараз це викладемо лишнє. Угу. Так. Ага. Топорик візьмемо, щоб нарубати дров. Йдемо. Так, йдемо і йдемо. Скоро ми вже будемо, якщо не зможемо, то потім наступна рубрика, думаю, буде у Майнкрафту саме це будівлі, ну, битва будів, будівників, тобто в плоскому світі, ну, тобто будівлі можуть бути і так далі. Ну, сподіваюсь, так, ну а зараз не цьому. Це буде в новостях каналу Vovprof. І так, заспавнились, біжимо, рубаємо. Вони мені запалив хоглин. З ним дратися дуже без смислу, тому що вони мене зараз приб'ють. Тому дуже швидко потрібно йти. Угу. Дуже, дуже, дуже. Ось тут золото, я можливо тут може заритися. Ні, сподіваюсь, ні, тут ніяк не зариюся. Від цих. Ні, мене зараз хана буде. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Іди відсюди. Ні, ну все, хана мені, да, хана. Погано, погано. Що ж, ідемо. Такс, такс. Угу. Ідемо. Так. Ідемо в Незер. До речі, друзі, якщо хочете ще більше таких відео з голосом, то про, про, буде вопрос, робити відео з голосом чаще чи ні в каналі Скіф Vovprof в телеграм-каналі. Так, нас знову запалили оці хоглини. Просто з ними дратися немає сенсу. Вони настільки сильні, що проще самому піти і, не знаю, збігти. Зараз, я думаю, можна буде впасти і якось приземлитись. А, ні, не вийшло. Так, добре. Йдемо. Так. Ідемо ми вже. Скоро прийдемо.
До речі, в мене ще є геймпад від е, PlayStation чотири, тому може бути також відео з Майнкрафт PlayStation. Ну, у мене дуже багато планів, що можна зняти. Це буде все в вопросах. Так, заходимо. Угу. У мене чомусь за модів, якщо Тейлор Graphics V два точка нуль один точка нуль це мод на реалістичність, а не чити якісь. І за цього мені дуже довго за, е, завантажився світ. Так. Добре, побачив. Ідемо. Чекаємо. Пені сказати. Ось. Зараз. Вони знову запалили, добре, в мене ще щит не приближається, можна їх завалити. От чомусь вони зразу біжать, коли їх зава... е, б'ю. Куди пішла? Зараз заберу тебе. Так, завалив я її. Бігу. Біжу, біжу. Так. На мене зараз дуже багато піглінів. Потрібно. Зараз в мене є план. Знайду якесь широке дерево і залізу на нього, і там буду копатися. Так, зараз я знаю, що я зроблю. Я просто написав спочатку команду slash kill собачка є, і все. Хана. Slash kill собачка є. Так, мені теж хана. І мої звірки теж померли. Нічого страшного, я через е, творческий перенесу сюди. Тому не розстраємося. Йдемо знову. Ах, я, я так встав від того, що мене постійно вбивають. Ну, давайте на Vovprof. Та що хто мене б'є? Мені скелети, зомбі, мене не, мені не давай зараз. Та й іди отсюда, зомбі. Я так ненавиджу. Вийди, зомбі, відсюди. Вони мені не дають зайти. Так, мені не як назло не дають. Так. С, телепортнулися. З ними, скоріш за все. Ну. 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 Угу. Ой, як ненавиджу це довго довго чекати. Ага. О. Чекаємо.
Зараз ось вже ми заспавнились. І зомбі також зі мною заспавнились. І скелети. Так? Угу, так. Тут багато гастів, яких я ненавиджу більш всього. І зараз добу... У мене план залізти на високе дерево, я в нього залізу, потім зрубаюся, потім кокнусь і буду в нашому світі. Гаст, уйди. У мене чогось ще щит не продовжується, не знаю чого. Такс. Ой, як я ненавиджу. Так. Біжимо. Ай, мене підпалили. Ой, дуже багато у мене хп, дуже, дуже мало, дуже мало. Я став багато, ага, у мене дуже мало хп. О, мене ще не заграли. Так. Ліана, хай йдуть відсюди. Зараз лісту зламаємо. Заліземо на... Ми зламаємо дерево і все. Все у нас буде гаразд. Угу. Ну, все, можемо його видобувати. Угу. Що тут зверху дерево, якщо б було багато, я б не злазив, але потрібно. Хай мене зараз просто пін кокне і все. І ми довіримо полозню. О, що? До мене пізно не йде? Може, вам треба згоду дати? Дати. Ні, не бере щось. Ну-ка, якщо... Не підходить до мене. Давай ще його виторгуємо. Зараз виторгуємо ще з нього. А, ні, розагрився. Ну добре. Вже більше не будемо йти, будемо декорувати. Зараз поспимо. І будемо вже потихесеньку збиратися. Зараз скоро будемо закінчувати. Через хвилинку, напевно. Так, ідемо. Зараз тут буде багато зомбі гарячих. Так. Декоруємо. Зараз ми тут просто пол зламаємо. Ой, ставлю два случайні блоки. Корова, привіт. Ха. Ну добре, зараз вмісто я тут замість лопати візьмемо алмазну кір... кірку. Може, ще за кадром успію все зробити. Не впевнений. Що ж, зараз додекоруємо ми вже його. Так. Угу. <coughs> М. Угу. Так, поставили. Так. Тепер потрібно ставити адські дерева. Інше не знаю, що накопав, ну, можливо, пригодиться для подальшої декорації. Я, я спочатку хотів зробити дерево, але поняв, що не вийде, тому просто так дерево поставлю, як для декорації. Ой, зараз замітив, що я поставив одне дерево, воно так не, ну, кусочок, він так некрасиво виглядає. Ну, ось так, тобто. Ладно, за чотири доставлю. Що там чекати? Одно і так скоро закінчимо. Так, ну, зараз, друзі, можу сказати, бережіть себе, гарного всім дня. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і повідом... і ставте колокольчик. Всім па-па.